Добрий день, діти! Сьогодні до нас прийшов гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Влітку у садочку зріє, восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Що це, діти? Це яблуко. Яблуко – це соковитий, ароматний плід, який має круглу форму, червоний, зелений, жовтий колір. Його можна їсти сирим, тому що воно хрустке, солодке або кисле-солодке. А також з нього роблять смачні компоти, варять варення та інші страви. Яблука корисні для здоров'я, бо містять багато вітамінів. Сьогодні ми з вами, діти, приготуємо смачне варення. Бажаю вам успіху! Молодці! Яке смачне варення ви приготували! До побачення, малята!